Планета Земля. Червона кулька супергерой. Бореться проти чорного квадрата. Приємного перегляду, друзі!
Привіт, друзі! З вами канал Веселі Ігри та Червона кулька Супергерой. Зустрічайте, друзі, нову червону кульку в новому костюмі з новими суперсилами. Отож, друзі, вперед! Дякуємо вам за лайки, за вашу підтримку. І поставте нам лайк, друзі. Дякуємо. З позитивом! Так, друзі, назад. Ось наш двадцять дев'ятий рівень. Ще один рівень і бос. І бос буде нас зустрічати чорних лісових квадратів. Отож, друзі, проговоримо нашу афірмацію. Чорні квадрати ліс окупували, рвуться до бою, всюди їх повно, як гною. Не жаліє їх бос, жене їх толпою. А червона кулька, червона калина, тепер вона капітан Україна. Забирайтесь у тундру, чорні квадрати, покиньте мій ліс, інакше чекайте розплати. Вперед, друзі. Так, ковбиця. Ковбиця, два дерева, на деревах зірки. Треба нам їх зібрати. Кнопка. Кнопку натискаємо. Кнопка відкриває виїзні ворота. Отож, друзі, як нам заскочити на ті, на то друге дерево, де є виїзні ворота? Певно, друзі, нам треба застрибнути сюди. Оп! Але кнопка дуже мало часу діє, ми не встигаємо з ковбиці застрибнути на дерево. Отож, друзі, треба подумати, як нам це зробити. Ага, ось, друзі, як ми то можемо зробити. За допомогою ковбиці. Ми ковбицю використаємо два рази. Тобто ми застрибнемо з ковбиці на дерево, і ковбиця під своєю інерцією, під своєю інерцією натисне на кнопку. Отак, друзі. І пішли. Давай, давай, давай. Вперед. Раз, два. Так, ковбиця котиться. Зараз натиснеть нам на кнопку. Ковбиця під своєю вагою відкриє нам ворота. Так, друзі, так, супер. Чорні квадрати. Ха-ха, червона кулька. Знову ми два брата-акробати зустрілися, щоб тебе не пустити до боса. Ми охороняємо боса. А ви, чорні квадрати два нещасних. Зараз я вас поліквідовую. І підете ви вслід за деяким кораблем. Так що нате вам. Ось. Ось маєш чорний квадрат. І раз. І два. Отак вам чорні квадрати. Понароздавав я вам по щоках. Так. Усміхається червона кулька, каже, що ми вже пройшли якийсь маленький кусочок. Тож, друзі, висувні стержні. Ага, є внизу кнопка і є вверху кнопка на наступному дереві. Тож, друзі, давайте натиснемо на ту кнопку. Зафіксуємо великий стержень. Бачите, цей стержень вже, вже не висувається, тобто ми його зафіксували. І застрибаємо, натискаємо кнопку, відкриваємо різні ворота. Ніндзя квадрат! Ніндзя чорний квадрат! Я ніндзя чорний квадрат! Ну ти нарвалася, кулька. Я знищила твоїх братів акробатів. І тебе знищу. Ай ти, червона кулька, ти не знаєш, з ким ти зв'язалася. Я зараз витягну свій меч і поріжу тебе. Так, друзі, он наша хатка. Тут наша хатка. Ми ховаємося від ніндзя квадрата. Ой! Чорний квадрат пошкодив нам лице. А тут хатка чорних квадратів. Ну, чорний квадрат сюди. І я! Ой, ще раз. Тут і чорний квадрат. І скакун ти. І зараз нам, друзі, за допомо-, за допомогою чорного квадрата треба застрибнути. І ще раз. Ай-яй-яй-яй-яй, ні-ні. Ті квадрати народжуються один за одним, як ті брати-близнюки. І. Ні-ні-ні, друзі, чекайте, зараз нам допоможе, має допомогти квадрат підсадити нас і... Щоб ми застрибнули на от... І... Ні. І... Квадрат, поможи нам застрибнути на це дерево. Будь ласка, поможи. Я тобі нічого не поможу, хіба тебе знищу, червона кулька. Отак. Намаєш. І. Тиш. Ще раз. І. Друзі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ніндзі квадрати виявилися дуже серйозними і сильними. Певно, якісь тренування пройшли. І. Ну. Ай. Так, так, так. Ну, чорний квадрат. Я ніндзя чорний квадрат, знищую тебе, червона кулько. Ха-ха-ха. Я. А. Уф. Фа. Ох, як я дубль два зробив. Уф. Ой, капець, друзі. Ну, поможи нам. І... Уй. О, супер! Ох, квадрат підскочив. І раз. Пройшли ми це пекло з ніндзями квадратами. Бос, табличка, бос, друзі! Пішли боса ліквідовувати. Ау-ау-ау, я бос, Веном, чорний квадрат! Прийшов тебе знищити. І, друзі, у нас всього два життя, а в чорного квадрата боса аж цілих шість. Ого, друзі. Оп, і...
Друзі, як ми його знищимо? І. Пол! Є. Один є. Один є, друзі. Зараз дуже діємо акуратно, спокійно. Не спішимо. І зараз бос буде рухатися, гавкати зараз буде зубатий червоноокий бос. Я бос чорних квадратів, страшний і злий. Ей ти бос. Прийшов, прийшов твій час покинути цей ліс. Бо ти хочеш знищити нашу планету Земля. Я хочу знищити всю планету Земля і обернути її в морок. Ой, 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 ой. Так, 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 акуратно, друзі, друзі, дуже акуратно діємо. Бо ці пили такі жорстокі, що вони зразу відправляють нас по той біччя. Так, зараз знову буде стрибати чорний квадрат. І має він втомитися. Так, втомитися. І стрибає! І хтось зараз має впасти. Ой, ні, то то пила. Ні. Друзі, ще три життя. І знов. А бос чорний квадрат відновлює своє, своє життя. А ми не відновлюємо. У нас як було, так і є. Три життя проти п'ятьох, друзі. Зможемо це зробити? Подивимося зараз. Ну-ну-ну-ну, давай, давай. І... Бабах! Є. Один є. Ой, друзі. Game over. Бос, друзі! Ще одна спроба знищити боса. Ну маєш бос! Ой! Япа! Уникаємо бензопил, лісових пил, друзі. Та будемо атакувати боса. Гав-гав-гав-гав! Гав-гав-гав! Па! Втікли ми від боса. Уникнули ми того чудовиська. І... Па! Нам маєш бос! Перестрибнули пилу. Ще одна пила! Ого! Є! Але ми, друзі, маневруємо між пилами. Опа! Стрибнули. Так. Очікуємо від боса і... О! Уникнули ми. Бос як, як скаче, як той бос. І... О, ні, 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 друзі, ми... Ми, як то кажуть, втратили момент. Опустили момент, поки він відпочивав і змучився. Треба чекати наступного моменту. Зараз бос буде знову скакати. І оп, назад. Так, чекаємо, коли бос... Бабум! Оп! Ай-я! Фу, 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 фу. Друзі, я червона кулька, капітан Україна! Знищу чорних квадратів і їхнього боса. І не дам захопити нашу планету. Ха-ха-ха. Я бос! Веном! Чорний квадрат! Не дам тебе знищити! О! Ніндзя квадрат впав! Народив маленького ніндзя квадрата. Великий ніндзя квадрат народив маленького ніндзя квадрата, який заховався за великого боса.
Що ти? І ще раз! Ліквіду... Ліквідація маленького дитини ніндзя квадрата! Втікаємо. Опа! Ага, а от як приземляється? Звідки він народжується зверху десь? Я ніндзя квадрат! Ти намагаєшся напасти на нашого боса! Я червона кулька, супергерой, капітан Україна. Ой! Друзі, мене поранив ніндзя квадрат, але ми йому віддамо здачу. Ой, ще раз. І... Ой-ой-ой, друзі, не можна цього робити. Оп. Цього разу ліквідував нас маленький ніндзя квадрат, але ми йому відомстимо. Ми його ліквідуємо самі зараз, друзі. Хай він спробує. Раз і два. Ага, бос! Ти чорний бос. Чорний квадрат. Так, кого він дає нам? Знов народив ніндзю квадрата. Жовтоокий маленький ніндзя квадрат і червоноокий бос. Тш, ой, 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 ні, друзі, ні, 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 треба бути уважним. Треба ліквідувати того. Оп, і ще раз намаєш. І втікаємо. Фу. Проминуло в останню мить, чуть бос нас не задів. Ще один ніндзя квадрат, друзі. Це якийсь бос дуже сильно... Дуже сильно він народжує тих маленьких квадратів. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, друзі. Не можна. Ну ти бос... Ти бос втомишся чи ні, щоб я тебе по голові дав? Нам маєш. Ще два життя у боса, друзі. І. І. Ой, ні, ні, ми не, не достали. Не достали, друзі. Ще одне життя, друзі, ще одне життя. І бос буде ліквід... Ой! Все спочатку, друзі, все спочатку. Все спочатку, так. Акуратно, акуратно. Зараз. О, маєш два життя, друзі. Ой. Ні-ні-ні, друзі, ні-ні, спокійно, спокійно. Я тобі сказав, червона кулька, не лізьте до мене! Не лізьте в мій ліс! Я червона кулька, капітан Україна, ліквідую тебе, бос, раз і назавжди! Ха-ха-ха, ліквідація боса! Взірвися, бос! Так, друзі, ми перемогли боса чорних квадратів і переміщаємося на наступну локацію, на завод. На завод, де роблять чорних квадратів.
І туди хочуть заманити червоних кульок і з них робити чорних квадратів. І таким чином захопити нашу планету, друзі. Не дамо їм цього зробити. Вперед на завод чорних квадратів і знищимо їх всіх. Дякую вам, друзі, за перегляд. Гарного вам дня та настрою. Поставте лайк, підписуйтесь на нас, друзі. Підтримуйте нас, підтримуйте український контент. До побачення, друзі!